В цьому відео покажу деякі свої розписи, які назбиралися за певний час. Це дерев'яний підсвічник, його розписувала акриловими фарбами і покрила акриловим лаком. Сюди обов'язково поставлю свічечку вже готову, куплю в магазині. Дуже часто розписую дерево, мій улюблений матеріал, з ним найлегше працювати, приємно, зручно, легко. Єдине заморочливе – це шліфовка перед розписом. Це те, що довго. А, а так, класно. А далі ще покажу вазу, яка була <laughs> розписана вночі, вірніше, почала розпис вночі. Добре, що є TikTok і зберіглося відео.
У мене є чарівна тарілочка, попробувала лака, він як вода. Ще й нерівномірно лягає. Капець, кожен раз кажу, це останній ще купую.
Сніданок із Тошиком, не розлий вода. <laughs> Жарили з ним сирнички, гарні вийшли. Ну і Тошик помагав усьому. Кукурузку їв, сирнички вже поїли. Розписувала ще такий піджак простого крою, тканина габардин, але симпатичний вийшов розпис. Такий патріотичний, літній, приємний, якийсь такий святковий. Це мій перший розпис по тканині. Ну, може, не перший, хай другий, але такого розміру перший. Піджак вийшов гарний, ще не проданий, ще є в наявності, кому треба, пишіть. Ем, розмір сорок другий чи сорок восьмий, треба глянути. Ще розписувала таку тарілку, це початок розпису з написом «Золотоноша». А ця вже готова, полакована, фоткала, знімала в Facebook, Instagram, TikTok. Постійно все виставляю і виставляю в інтернет-магазин. Таку ще розписувала, розписувала таку шкатулочку. Ну і, звичайно, в перервах між роботою <laughs> з Тошиком перекуси. Він постійно мене супроводжує, постійно нагадує, пора, пора щось смачненьке. А ще розбризкує все це по кухні, по всьому столу і по полу. <laughs>
У мене ще два ось таких підсвічника. Три. Один сидить, чирікає. Красавчик. Покажись. Гарний? Гарний. Сюди залишилось е, залити свічечки <clears throat> і покрити ще одним шаром лаку. Такі от квіточки. Да, Тошик? Що там? М? Нема нічого? Пусто. Ці я не знаю, показувала вам, не показувала. Вони такі прям величенькі. Свічку сюди треба велику. Думаю, буду купувати парафін. Ти куди поліз? Тошик, Тошик. Ти куди? Купуватиму парафін і сама заливатиму.
Тут печемо з Тошиком ачму. Дуже цікава страва і дуже швидко готується. Просто змішала і в духовку. І завжди гарно виходить. Лаваш і творог. Ну, яйця. <laughs> Така вона виходить повітряна, дуже м'яка, особливо коли гаряча. <laughs> Обов'язково треба щось учудити. Не було більше де покупатися, тільки в каструлі і тільки на кухні. Отак. А то ставлять всякі ванночки. В каструлі краще.
Знову розклала цю тканину, вона мене не відпускає. Це я вам показувала, перемалювала малюнок, квіточки і вибираю зараз тканину. Думаю, на чому це все діло гарно буде. У мене є такий льон і такий. Як ви думаєте, який краще? Чогось оце більше. І я думаю, буде червоними нитками і бордовими.